Привіт! Приємно, що ти повернувся. Отже, тепер у тебе є все, що потрібно знати про відсоткові розрахунки. Я б сказав, що ми трохи збільшимо складність і змушує- і змішуємо різні задачі разом. У цьому розділі ми можемо показати, як добре ти володієш відсотками, що ти можеш обчислювати відсотки, відсоткову вартість та основну вартість залежно від завдання. А також можеш перетворювати відсотки в дроби та в десятковий дріб, або навпаки. І найкраще в цьому, я більше не пишу тобі в завданнях, що саме ти шукаєш і за якими числами треба обчислювати. Ти повинен сам з'ясувати самостійно із завдання. Тож, засукай рукава та починай. Я в тебе вірю, все вийде.